Запрошуємо вас на екскурсію до цієї незвичайної будівлі, яка має свою історію. Це колишня водонапірна вежа, збудована у 1909 році як частина нового міського водопроводу. Він був збудований із залізобетону, що для того часу було інженерним досягненням. Вона не лише виконувала технічні функції, а й добре виділялася на незбудованій місцевості. З часом вежа втратила практичне значення і мала бути знесена, проте міська влада вирішила її зберегти. Стара споруда була перебудована, а поруч звели нову частину. У 1975 році тут відкрили ресторан «Стара башта» за проектом архітекторів Чубарова та Остапенко, а оформив художник Юшков. У радянські часи це був один з найвідоміших ресторанів міста. На жаль, сьогодні ця будівля перебуває в занедбаному стані та не підлягає реконструкції.